Які плани на майбутнє? В майбутньому я бажаю й надалі розвиватися в своїй творчості, і саме головне не здутися в цей період, коли я почала щено-щено намагатися вести хоч якийсь блог. Хай навіть не викладати відео кожен тиждень, хоча б раз на місяць простеньке відео закидати, ну це було би в радість. Тому що загруженість буває різна, і так як я не можу зараз дозволити собі просто на відвались залежатися вдома і намагатися строчити відео кожні 5 хвилин, тому що, ну, без грошей, как би, <laughs> далеко не поїдеш, це ми всі знаємо. Тому в майбутньому я просто хочу і надалі займатися своєю справою, любою, за яку би я не взялася, і удосконалювати її. Почнемо з цього. Я дуже надіюся знайти в майбутньому більше людей, які б мною зацікавилися, яким би було елементарно цікаво за мною споглядати. Не байдужість, тому що байдужість – це, напевно, саме страшне, що може відбутися. Тобто погано, коли людина не визиває абсолютно нічого. Радість, злість, гнів, заздрість – це все йде емоції, хай навіть якщо позитивні чи негативні. Але якщо не визиваєш ти нічого, то це вже проблема. В чому плануєш розвиватися далі? Почнемо з того, що в блогерстві, якщо це можна на даний момент так назвати, в малюванні, звісно, та в музиці. Тобто всім тим, чим я займаюсь і на даний момент. Що більше подобається – малювання чи музика? Чесно кажучи, і та, і та справа мені подобається рівносильно. Просто в мене бувають напади, коли певний момент я дуже багато малюю, а певний момент я навпаки більше співаю і маю справу з музикою. Те і те мені подобається доволі сильно, хоча і малювання я не скажу, що я почала цим захоплюватися доволі таки давно. Що ти хочеш вилучити із запису даного відео? Бути почутою? Щось комусь довести? Напевно, більше довести собі, що я це зробити взагалі можу. Ну, типу, як і інші люди щось подібне записують, так і я можу це зробити. Що я хочу вилучити? Напевно, в більшості так. Бути почутою. Тобто, не скажу, що я зараз говорю дуже якісь там вартуючі речі. Елементарне відео, яке би могло когось просто зацікавити або навіть включив замість заднього фона. І бо я такі відео люблю слухати і часто можу заліпати на свої ж. Звідки ти береш натхнення, сили для створення каверів та артів? Це тобі допомагає справитися з чимось? Напевно, як і більшість художників, я дивлюся на роботи інших митців, на картиночки в інтернеті, на фотографії або просто на спідпейнти, тобто на процес створення чогось. Ну, тих самих же ж артів теж по своєму вподобанню. Да. Стосовно каверів, в першу чергу я орієнтуюся на музику, яка мені дійсно подобається, від якої я просто в захваті, яку б могла слухати пару разів поспіль. Уже від цього йде щось і далі, і бажання це перезаписати якось по-своєму, подати по-іншому. Стосовно запитання про сили на це все, це хороша тема, тому що насправді інколи сил не вистачає навіть на те, щоб долізти додому, але, як я помітила, коли я щено-щено вливаюся в роботу, І починаю ловити від цього кайф. Я не помічаю ні своєї втоми, ні того, як плине час. Якщо це можна назвати такою більш обширною відповіді, то хай буде. Це дійсно допомагає справитися багато з чим, з емоційним станом, з якимись думками, які мене давно гризуть, або взагалі відволіктися від всього, що мене оточує, від проблем, від нагрузок, від якихось негативних думок. Це дійсно мені допомагає. В якомусь сенсі, хоч я фізично не відпочиваю, але от душа кайфує по повній програмі. Як ти знайшла себе у співі? Я була тою самою дівчинкою в школі, яку з самого початку тягали по всіх заходах, концертах, всюди, де тільки можна було приткнути. Вже звідти, я зрозуміла, що це мені подобається, і я хотіла би продовжувати це робити далі. Але, звісно, коли доросле життя мене настигло, треба було якось думати, як це все зв'язати. І тоді я вирішила спробувати записувати кавери, хай навіть без професійної апаратури, але все-таки саме головне – це початок, і тому в майбутньому, можливо, в мене вийде зробити так, щоб закупитися хорошою технікою, тим же самим хорошим мікрофоном для запису, аби звук був куди кращим, майже як у студії, тому що нинішній мікрофон – це звичайний петлічний, і то якість бажає бути кращого. Кращим. Кращого. Не задумувалась самостійно написати пісню. Насправді, самостійно пишу я пісні доволі нерідко. Зачасту можу покласти особистий текст на якусь музику, яка вже існує, але є й винятки, коли я і музику, і слова писала самостійно. Одна із таких композицій, яка була, до речі, написана лише звуковими голосовими дорожками, називається «Маньяк». Прослухати цю пісню ви можете в моєму телеграмі. Що для тебе означає малювання? Це хобі чи все-таки щось, що знайшло відгук у твоїй душі? Це більше, ніж хобі, тому що навіть не дивлячись на втому, одним словом, це дійсно більше, ніж хобі, тому що я хочу в цьому розвиватись, удосконалюватись і по можливості отримувати якусь копійку за свої старання. Ну або цікавити цими ж роботами когось іще. Ну, це однозначно чуть більше, ніж хобі, але не настільки більше, щоб сказати, що це повноцінна робота. Чи бували у твоєму житті переломні моменти? Моменти, коли ти хотіла кинути все це і позбутися? Бували, звісно, але, на щастя, не так часто, і це дійсно радує. Мій момент, який я дуже остро запам'ятала, це коли мої роботи, самі перші, коли я ще но ставала, можна сказати, з діджитал-ілюстрації, злили в одну групу чисто для хейта всього, що тільки можна. Ну, і як ви розумієте, хорошого відгука вони не дали, ну, бо я й тепер сама, коли дивлюся на ці роботи, це, звісно, жесть. Тодішня ситуація дійсно визвала в мене, ну, майже істерику, від чого хотілося просто все закинути в один момент, але ці думки, які з'явились, так і швидко пропали, на щастя. Тому надалі <laughs> таких думок більше в мене ще не з'являлось. Ти б змогла допомагати початковим художникам? Ні.
На даний момент з моїм то скілом точно ні, тому що я сама роблю дуже-дуже багато помилок, як і в анатомії, так і в техніках покрасу і тому подібних речах, тому навряд чи це хіба що просто сказати, дати якусь елементарну пораду, через яку я дійсно пройшла самостійно, і з цим таких великих проблем немає. Але і то лише по бажанню самої ж людини. Тобто, якщо мене про допомогу не просять, так само, як і про критику, я нічого і не скажу. Я сумніваюся, що я би змогла допомагати початківцям, коли я сама ще не доплинула до того моменту, щоб назвати себе кимось, ну не знаю, напевно, кимось великим в малюванні. Ну, в будь-якому випадку з мене хріновий учитель. Як ти справляєшся з особистою критикою? Самокритика, типу, да? Чи є в тебе той внутрішній голос, який, немов комариний писк, настирливо звучить в голові? І саме цей голос намагається переконати тебе, що твоя робота погана, гірша, чим у всіх інших. Тобі це знайомо? Знайомо. Дійсно знайомо. Я дуже часто себе порівнювала з кимось, і взагалі особиста критика в мене з'являлась так само доволі часто, хоча я й не показувала її іншим. Ну а на даний момент, да, бувають інколи моменти, що я теж задумуюсь над цим, але потім я розумію, що зрівнювати треба себе тільки із самим же ж собою, минулим та майбутнім. І це, можна сказати, мені піднімає настрій, тому що я бачу результат, я бачу, що та я, яка була колись, яка не знала, що можна зробити таку фігню, як накласти замок на слой і перефарбувати його, не виходячи за потрібні рамки, ну то як би різниця є. Як справляєшся зі своїми страхами? В залежності дійсно з якими, по суті, коли цей <laughs> період іде, можна сказати, оцього от страху, який просто зажимає тебе з усіх сторін, я намагаюся якось самостійно заспокоїтися, відволіктися, але на все це треба час. Ну, найчастіше мене заспокоюють просто розмови з кимось, з ким я можу обсудити подібну проблему і з тим, хто мене просто почує і зрозуміє. Не обов'язково давати відповідь мені, просто головне бути почутою. Це мене заспокоює і допомагає якось прийняти рішення стосовно цього всього. Чи хотіла би повернутися назад в минуле і дати тодішній собі пораду? Якщо так, то якою би вона була? Певно би я сказала самій же собі, що здаватися або кидати все – це не вихід. Точно так же, як і порівнювати себе із мільйоном інших людей, тому що кращим за всіх, хто тільки існує, бути неможливо. Треба бути кращим для самого ж себе, по можливості поступово удосконалювати те, що ти вже маєш. Ця ж сама критика, з якою я зіштовхнулася в свою сторону, це дуже болючий період, ну і взагалі не хочеться, щоб подібне траплялося. І ще б хотілося сказати самій же собі, що на таке не варто звертати увагу, не варто звертати увагу на критику, яка тебе злить або бентежить, або ображає, при цьому та ж людина не може дати тобі поради, як це виправити. Ну це якби пуста порада, пусті слова, взагалі пусті. Коли людина каже, що ти намалювала криву руку, а сама не може пояснити або хоча б приклад навести того, як ця рука насправді має виглядати, ну самі розумієте. Коли у тебе вперше з'явилася думка зайнятися подібним контентом? Якщо взагалі почати геть з того, як я завела <laughs> YouTube канал і опублікувала саме найперше відео, то мене просто надихнули інші люди, які теж знімають стріми, знімають відео на Ютубі, різні обзори, розмовні відео і тому подібні речі. Мені теж захотілося бути такою. Мені теж захотілося побазікати на публіку. Ну і маємо, що маємо. Насправді цей канал ще з 2017 чи 2016 року ще існує. Стосовно от малюнків, почалось так само із захоплення. Я побачила на ютубах <laughs> те, як малюють на комп'ютері. Тоді я ще думала, що це робилося не за допомогою граф планшета, а мишкою. Це для дитини було такий вау, fantastic, як це так можна зробити. Тому що як я намагалася малювати на компі мишкою, крім кривої каракулі, більше нічого не виходило. А пізніше, коли я ставала старшою, більше дізнавалася про digital контент, просто намальовувала що-небудь в своїх зошитках, я зрозуміла, що мені це подобається. Але всерйоз я цим почала займатися, ну, від сили, напевно, років 3 назад. Тому що в школі у нас була художня студія, але там нас змушували малювати, ну, суто пейзажі, натюрморти. А я їх, ну, жесть як не любила, особливо пейзажі. Натюрморти в мене виходили, ну, просто на easy, просто шик. У мене навіть своя техніка малювання була, да, там десь до сих пір, можливо, валяється моя картина. Але, ну, бля, ребята, то жесть. Саме через те, напевно, я й кинула малювання. Тобто я ходила на художню студію з 1 по 5 клас, потім це все закинула, потім якийсь період в 7-8 класі я малювала постійно сраних поняшок графіті, а вже потім якось все пішло-поїхало, поступово-поступово через мальовки, наброски, криво-косо <laughs> я дійшла до того, що вирішила спробувати зайнятися діджиталом. Саме найперше, що мене привабило, це економія матеріалів, тому що, щоб зробити хороший малюнок навіть тими самими ж сраними карандашами, ти маєш так прекрасно вложитися на бумагу, на олівці, які будуть дійсно хороші по якості і будуть мати насичений колір. А вони стоять отнюдь не дешево. Я вже мовчу про фарби і про інші матеріали. А от в digital тобі достатньо скачати підходящу програму на Android чи iOS чи Windows, аби просто почати працювати. Там в тебе є весь набір, тобто копіювати, вставити різний набір кістей, редагування, фільтри, все, що тільки душа забажає. Це дійсно економить як і час, так і, в принципі, матеріали, ну і, звісно, гроші. Що ж, дорогенькі мої, це, напевно, все, що я хотіла за сьогодні сказати. Я дуже надіюся, що вам взагалі сподобався подібний формат відео, хоча це моє саме-саме перше відео. Ставте лайки, підписуйтесь, задавайте якісь ще запитання для майбутніх подібних відео. Не обіцяю, що буду часто виходити, але якщо будуть запитання, то будуть. Що ж, всім гарного вечора та до зустрічі!